Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. А сьогодні нас запросили на концерт. Благодійний рок-концерт, на якому ми побачимось з дуже багатьом відомою співачкою і, можливо, не всім ще відомим рок-гуртом. А гроші від цього концерту підуть на підтримку Збройних сил України. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Стверджую, випадковостей у цьому світі не буває. Ми познайомилися з нею ще студентами. Зараз вона народна артистка України Марія Бурмака! Вітайте!
Чути, добрий вечір! Зараз, о, вже працює мікрофон. Добрий вечір всім! Слава Україні! Дуже приємно, що ви прийшли сьогодні, що ви зібралися. Дуже приємно бачити очі знайомих. Ми сьогодні зіграємо вам з Геннадієм Бондарем в дві гітари. Зіграємо найкращі пісні. Чорні черешні уже підходять, а гордий лебідь більше не ходить. Чорні черешні уже підходять, а гордий лебідь більше не ходить.
Марія Бурмака всі узнали, всі знають, знають пісні, шанують і так далі. Марія, скажіть, будь ласка, що от е, зараз е, на цьому заході ви робите?
Мене запросили е, взяти участь у благодійному концерті. Це концерт, який збирає кошти. Збирає кошти на потреби е, і сорокової бригади, і, наскільки я зрозуміла, сто двадцять третьої бригади тероборони Миколаївської.
Ми унікальна нація. Це не пафос. У нас тисячолітня історія, на відміну від болот. Болота як були, так і залишаться болотами.
Наше життя, воно е, Ніхто в нас його не забере. Тому сьогодні я закликаю вас пити вино, співати разом, проводити вечір, тому що ці хвилини, вони насправді безцінні. А настрій створимо вам ми. До кінця мені будуть снитися трави роси.
Але як приємно, що відкрились оці двері для українських акторів, для кінематографу, для розвитку українського кінематографу, бо він якось був на обслуговуванні у яких руснявих е, режисерів і так далі.
Правда? Правда? Їм так було зручно, абсолютно.
Так ви чітко сказали, конкретно, для якої бригади, конкретно, що збирається. І для, ну, дуже вразило. Зазвичай артисти, ну, щось там запросили, вони прийшли, поспівали, навіть трошки не розуміють, хоча і це добре, а це цілоспрямована якась допомога. Ви е, особисто знаєте цих хлопців, які от, в цій бригаді знаходяться?
Тепер, тепер вже знаю.
Якось опікуєтесь?
Насправді, дотепер не знала, але коли запрошують до участі в концертах на допомогу якійсь конкретній бригаді і людям, які є, бо тут в залі сьогодні є бійці сорокової бригади, і е, тоді, звичайно, хочеться допомагати, бо ти розумієш, куди, власне, підуть ці кошти.
Так, так.
Це не, не в принципі кудись, не образно, а це конкретно цій бригаді.
Не образно.
До зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Дякую. Мікрофон.
На жаль, ніхто з представників сто двадцять третьої бригади Т Р О Миколаївської області, на жаль, ніхто не зміг бути присутній, але тут сьогодні є сорокова бригада. Дякую.
Тому що наш вечір продовжується, і зараз на сцену вийде рок-гурт
Слава нації! Україна! Слава Україні! Про карлика навіть і не згадуємо. Та, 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 та.
Всі! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти один. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Українці, гурт "Артіш". Напишіть в коментарях відразу ті, хто впізнав, ті, хто ну, вже поціновувачі вашої музики, я впевнений, що таких немало. А я попрошу розказати про вашу групу для тих, ну, хто тільки до нас приєднується, хто ще не чув вашої музики, хто ще не знайомий з вашим гуртом. Ну і в цілому давайте просто познайомимося.
Ну, давайте, можливо, я трошки не розповім про музику. Гурт "Артіш" був створений в дві тисячі сьомому році. Тоді ми зайняли на трьох фестивалях призові місця. Ось, а, але я вважаю, що початок справжнього колективу "Артіш", бо у нас грали різні музиканти, які постійно мінялися, сесійні музиканти, які були в гурті. І в дві тисячі десятому році був дійсно створений гурт, і наш був перший виступ Road шістдесят шість на великій сцені. І я вважаю, що це був початок от того Артішу, який існує по сей день.
У вас є дата народження?
Е, у гурту, я вважаю, це якраз дата народження двадцять другого березня дві тисячі десятого року.
Гурту, так.
Хоч вже назва була в дві тисячі сьомому році, вже ми були лауреатами багатьох конкурсів і фестивалів, але я все ж таки вважаю, що в дві тисячі десятому році це був от дійсно повний склад, от все стало, ну, на свої місця, з'явився перший склад, ми почали грати, ось, виступати.
Mm.
За цей час рок-гурт "Артіш" записав сім авторських альбомів. Ми багато разів були на телебаченні, на радіо, знімались навіть в фільмі у Єви е, Стрельникової «Серце слідчого». Ти, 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 ти. Музика авторська моя, виконання нашого рок-гурту "Артіш". Слухайте її по радіо. Дякую. Як не любов, то що це бути може? А як любов, то що таке вона? Добро, лиш скорбота нищівна. Зло, лиш муки ці солодкі, Боже. Як не любов, то що це Може, а як любов, то що таке вона? Добро, чи скорбота не чита. Що міг не може, ти хочу, то даремно скарнула. Живлюща смерте, чи світло весна. Подивіться, тобі допоможе. Пам'ятаєш, до речі, внизу у цій залі.
Так, так, в цьому докері, так.
Так, так, у докері.
Ви зіграли яку роль?
Да. А, музикантів ми
Музикантів на сцені.
Музикантів!
грали, да. Ми зіграли просто, там був
От это <laughs> новость!
Так, нам, нам навіть не довелося ем, власне, щось
серіал з чотирьох.
Ну нічого грати, да?
там, щось там з себе видавати. Ми просто робили свою справу.
Ви грали себе, да?
Робили свою справу, так.
А ви грали гурт "Артіш" чи якийсь, якихось інших музикантів?
Е, ми грали гурт "Артіш". Ми грали
"Артіш", да?
Авторська пісня,
гурт "Артіш".
Ага.
так, була саундтреком, так, до того фільму теж.
Так, і так цікаво, що Star Media знімала цей фільм. Ось, і на продаж. Ну, фільм цікавий був. Єва Стрельникова, дякую їй за запрошення. Е... Юрій Загадяк, консерваторія, ваші оплески! Чужі чи власні долі я служу, неначе в просторі морську без краю. Що їх дому вернуся без керма, Але ми виглядали як інопланетяни, тому що ми, ну, взагалі якось от як якісь інопланетяни були, стояли на сцені, тому що то, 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 що ми грали і як ми виглядали, це все відрізнялося від того, що було по сценарію, мені здається.
А, ну тобто була повна імпровізація, я так розумію, да?
Ну, мені здається, що просто...
Та ні, та ні, ні, ні.
Ні, там... Ні, ні, це, це було...
Я собі написав ноти, я мусив зіграти партію, яка
Так.
Mm.
була в тій композиції. Ні, ні, серйозний підхід не відміняється,
Там було декілька... Да.
Не відміняю, я зрозумів.
однозначно.
Там було декілька рок-н-рольних пісень, була пісня в стилі регі. Ось просто по сюжету там за-, забігала поліція, і поліція клала на стіл...
Всіх музикантів.
Е, ні, бандитів,
Ні, власне, ми це
Я зрозумів.
бандитів.
спостерігали із залу вже. На
Да, да.